Ми сьогодні бачимо, як стрімко розвивається Україна в розвитку органічного руху. І ми знаходимося сьогодні на самій великій всесвітній виставці в Нюрнберзі, «Biofach». Ми тут для того, щоб показати себе, показати, що ми можемо виробляти також органічну продукцію.
Biofach 2014 – це найбільша виставка органічної продукції у світі. Олександр Ющенко є одним із провідних підприємців органічного сектору в Україні. Завдяки підтримці Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань Олександр Ющенко та ще 8 українських підприємств вперше представляють свою продукцію фахівцям на міжнародному рівні і таким чином отримують доступ до міжнародного ринку збуту.
It is important in Ukraine.
Такі першопрохідці, як Олександр Ющенко, відіграють дуже важливу роль у розвитку органічного ринку в Україні, адже вони відкривають і полегшують доступ до міжнародного ринку для малих та середніх підприємств. Без таких підприємств-лідерів було б неможливо відкривати нові ринки збуту.
Bring their organic products to the market.
70% території України зайняті під сільське господарство, а її п'ята частина населення працює в сільськогосподарському секторі. Країна розпочала перші реформи, і тепер перед нею стоїть непросте завдання, а саме створити умови для сталого та соціально зорієнтованого економічного зростання. Підтримка розвитку приватного сектору, наприклад, стандартів сертифікації в органічному виробництві, є одним із напрямків співпраці між Україною та Швейцарією, яка спрямована на охорону навколишнього середовища та сприяння покращення якості в Україні. Частка органічного виробництва в сільському господарстві є дуже малою, але цей напрямок має великий потенціал, адже в Україні багато полів та родючих земель. На відміну від традиційного сільського господарства, органічне сільське господарство потребує також більше людської робочої сили, що дає можливість створити нові робочі місця в сільській місцевості. Олександр Ющенко знає, що його підприємство може бути конкурентноспроможним на міжнародному рівні лише, якщо його продукція має високу якість. Висока якість – це головна передумова, що дає можливість отримати органічний сертифікат. У цьому впевнений також Іван Гавран, який працює у сертифікаційному органі, що був створений за підтримки Швейцарії.
Органік Стандарт є незалежною сертифікаційною компанією і важливе завдання бути неупередженим у всьому. Наразі ми відібрали зразок кукурузи на ГМО, і, як вимагає органічний стандарт, генетично модифікованою вона не має бути, і навіть відсоток має бути 0.
Передача знань є основною складовою швейцарсько-українського проекту «Розвиток органічного ринку в Україні». Підприємство Олександра Ющенка є так званим показовим підприємством, на якому регулярно проводяться дні відкритих дверей для малих та середніх підприємств.
Що для мене було цікаво, то це вирощування сільськогосподарських культур, адже ми теж цим займаємося, і проблеми боротьби з бур'янами, і підживлення, і обробітку ґрунту – це для нас теж наші нагальні проблеми. Тому дуже добре, що не потрібно їхати за таким досвідом кудись далеко, чи за кордон, чи в іншу область, чи на інший куточок України, а що тут недалеко поруч є чудове господарство, де можна приїхати і побачити, і фактично потрогати руками.
Тетяна Яблонська має невелике господарство. У цьому році, завдяки знанням та інформації, отриманими в рамках проєкту, вона збирається вперше посіяти органічну сою.
Надрукувала дуже багато статей, ми популяризуємо в інтернеті.
Близько 100 малих та середніх підприємств-виробників органічних зернових культур отримують переваги від таких заходів.
Ми надаємо українським фермерам консультації, які проводяться швейцарськими експертами з органічного сільського господарства. Ціллю проекту є розвиток органічного ринку в Україні шляхом підвищення конкурентоспроможності малих та середніх підприємств, які діють в Україні. Нашою метою є сприяння розвитку експорту органічної продукції, а також створення внутрішнього ринку в Україні.
Споживачі цінують органічні продукти за їх високу якість, а також за можливість перевірити походження та виробництво продукту. Магазини, такі як Натурбутік, задовольняють попит на органічні продукти тепер і в Україні.
Натурбутик – это место, в котором я постоянно бываю и довольно долгое время уже. И считаю, что этот магазин, он обладает потрясающим в этом смысле диапазоном, ассортиментом, который предполагает самые разнообразные продукты для того, чтобы включиться в здоровую жизнь. Реально.
Українські високоякісні продукти отримали визнання також на міжнародному рівні. У 2013 році Швейцарія імпортувала кількасот тонн органічних зернових культур, що дало можливість повністю задовольнити великий попит Швейцарії.